І так, ажіотаж уже трошечки спав, ціни в принципі також, а мені випала нагода покористуватися iPhone чотирнадцять Pro. Тому давай я поділюся враженнями та думками про нього, і ти дізнаєшся, що цілий рік придумували в Купертіно. Тому давай зацінимо iPhone чотирнадцять Pro і його динамічний острів. Розпочну з дизайну. От серйозно, якщо би поряд з ним стояв, наприклад, той самий тринадцять Pro однакового кольору та ще й спинкою доверху, то я впевнений, ніхто б навіть не зрозумів, в чому прикол, що відбувається, де новинка. Та бо в цілому дійсно, ну ніяких змін. Хоча, стоп, зачекай, якщо ти надумав оновитися з тринадцять Pro на чотирнадцять Pro та вирішив, що навіть чохол не потрібно міняти, то такий фокус не пройде. Бо все ж блок камер ще трохи збільшили. А відповідно чохли нові потрібно брати. І у той спосіб, в який я тримаю смартфон, то в мене палець падає вже на блок камери, а відповідно стандартний хват уже некомфортний. І якщо вони не зупиняться збільшувати ось цей блок камер, то iPhone двадцять буде ось таким. Само собою з'явився новий колір, який назвали глибоко фіолетово, бо в більшості він схожий на якийсь чорний з далеким відтінком фіолетового, і трохи більш повноцінно він розкриває себе на сонці або при яскравому світлі. В принципі, так само було і з iPhone тринадцять Pro в кольорі Sierra Blue, який на картинках і відео мені якось не дуже сподобався, поки я не побачив його наживо і саме основне на сонці, тоді він капець як сподобався мені. А от по вазі і розміру це капець. От дивишся на цифри, що різниця між чотирнадцять, тринадцять та дванадцять Pro просто мікроскопічна, десь в ширину міліметр, в висоту міліметр, в товщину міліметр. До ваги додалося п'ять-шість грам, але береш в руки цю цеглину і це якийсь капець. А потім ще одягаєш на нього чохол, і це якась жесть. Доводиться вже і шнурки на штанах затягувати, хоча до цього навіть не зав'язував. Ну і моя улюблена глянцева рамка, яка подряпається з часом об повітря і навіть у чохлі. Капець непрактична, хоча і красива. Найбільше, на мій смак, і найкраще оновлення знаходиться в екрані. Так, всіх вітаю, чубчика більше немає. І особисто я радий, що замість нього, ну, не суперкомпактний, але все ж виріс, і він менший. Та навіть назва у нього є «Динамічний острівець». Чому він навіть назву отримав? Бо це не просто виріз, як у всіх інших виробників, а Apple вирішила, як завжди, зробити це якось по-своєму і наділили його функціоналом. В ньому відображається, наприклад, анімація музичного плеєру, чи коли, наприклад, активний дзвінок, коли підключаєш навушники і інші цікавинки. Мені таке рішення дуже сподобалося, бо вони це все гарно прикрасили анімаціями, і вони дійсно дуже приємні. Тому так цікаво обіграти все ж недолік в екрані, і в такий спосіб це дійсно крута ідея. Також крута ідея вліпити вподобайку під цим відео. Правда, у цього рішення є недолік, ну а куди без них? Це актуально для тих, кому хотілося б користуватися смартфоном однією рукою.
Бо ось цей весь функціонал острівця сконцентрований зверху, а відповідно або займатися акробатикою рук, або використовуй додаткову руку. І навіть жест зміщення екрану вниз не допомагає, острівець то зверху залишається. Ось так я би сказав, якби не вийшло оновлення iOS шістнадцять один, а з ним тепер навіть острівець зміщається вниз. <laughs> Ні-ні. Камера і датчики залишаються на місці, тільки площа під острівець. І ось так вже набагато краще. Також багато розробників підхопили цю фішку і почали робити навіть різні ігри для цього острівця. А так як це виконано саме у Apple, то їх ось цих всяких додатків буде ставати все більше. Ну і багато хто чекав, та його нарешті додали, це Always On Display. В цьому випадку Apple також вирішив зробити це по-своєму, і в даному випадку, <laughs> на мій смак, здається, вони перемудрили. Якщо у більшості виробників Always On Display це щось типу чорно-біле, інколи кольорове, але підсвічування якоїсь окремої частини дисплею, то у Apple це звичайний екран блокування, просто який на ще меншій яскравості. Звичайний білий день, чи коли присутнє хоча б якесь світло, це здається не так дискомфортно. Але як тільки я в першу ніч лягнув спати і в повній темноті побачив ось це, було не дуже прикольно, бо в будь-якому випадку із ситуації це виглядає, ніби ти просто не заблокував екран, і він просто собі світиться. Тому я в той же вечір і вимкнув його. І ось такий варіант виконання Always On не міг пройти безслідно для автономності, бо він споживає більше одного відсотка в годину. Це багацько. Також для таких людей, як я, які знають, що таке технологія о лед екрану, яка застосовується в даному iPhone, то знову ж таки з таким виконанням Always On точно захочеться його вимкнути, щоб не дізнатися, що таке вигорання екрану. Ну а що точно прикольно, це екран в автоматичному режимі став майже у два рази яскравішим, до двох тисяч ніт. Коли у тринадцять Pro це до тисячі двохсот. Відповідно, на яскравому сонці це точно буде помітно. Про збільшений блок камер я вже казав, але навіть не дивлячись на це, камери тринадцять Pro не перетворилися у гарбуз і дають також хороший результат, тому власникам тринадцять Pro і нижче я б не сказав, що прям потрібно, зламавши голову, бігти за чотирнадцятим Pro, ну суто через камеру. Хоча і є оновлення у цьому напрямку. Так як в даному випадку все ж прокачали основний модуль, тепер він на сорок вісім мегапікселів. Але це тільки якщо включити режим RAW, який дасть змогу зробити знімок на цих сорок вісім мегапікселів. В іншому випадку знімки будуть на все ті ж дванадцять мегапікселів. Ну а саме режим RAW буде цікавий більшості тим, хто любить заморочитися з фотками, ну там, наприклад, обробляти їх, бо цей режим не на кожен день, так як і вага таких фото в середньому п'ятдесят мегабайт і більше. Коли в звичайному режимі це в середньому може бути менше п'яти мегабайт. Також надширокий модуль став трошечки кращим. Ні, йому, як і раніше, потрібно буде більше світла, ніж основному модулю, бо буде каша. Але щоб покращити якість на ньому, то можна якраз таки увімкнути режим RAW.
Також прикольно, що на даному модулі є автофокус, відповідно можна лупити макрознімки і макровідео. І тільки телефотомодуль, дивлячись на циферки, то залишився без змін, той же оптичний три ікс зум. Що стосується відео, все те ж саме. На фінальному результаті все досить схоже з тринадцятою лінійкою, але в якихось сценаріях трошечки буде краще, ну, наприклад, при поганому освітленні. Також за рахунок нового більшого сенсору основного модуля, глибина, тобто боке, тобто розмиття, стало більш прикольним і ще трохи наблизило фінальний результат до вигляду великих професійних камер. Ну і це точно плюс. Ще додали екшен режим, ну або надшвидкий рух. Прикольна штука, яку вже всі розхвалили, але є дві сторони медалі. Хоча більшість розповіли тільки про одну, хорошу сторону. І так, перша позитивна сторона в тому, що картинка дійсно круто фіксується, навіть при досить сильних рухах. Це виглядає файно і точно буде викликати захоплення у оточуючих. Ну а друга сторона – це якість цього всього, яка буде хорошою тільки при хорошому освітленні, бо по замовчуванню для цього режиму використовується не основний модуль, а надширокий, який все ж у порівнянні з основним модулем простіший. Хоча можна перемкнути і на основний, де вже буде трошечки кращий результат. Ну але це постійно потрібно буде тримати в голові. Та й в цілому в цьому режимі можна використовувати всі три модулі, тільки якість буде гірша, аніж у звичайному режимі, без використання ось тої екшен режиму. Але буде застосовано дуже сильний кроп картинки. Також є дуже розхвалений Cinematic Mode, ну або кінематограф, який тепер і в чотири ка може тащити. Бо раніше це було замилених тисяча вісімдесят пі. Але мене він не прикалує, бо це штучне розмиття і я це бачу. Але для інстаграмчику зайде. Ну і для тих же інстаграмщиків і інстаграмщиць фронталку додала автофокус. Личко ваше тепер буде завжди у фокусі. От не очікував ніяких змін, але нарешті iPhone має нормальні динаміки, які грають тепер краще за мій OnePlus вісім T і навіть за Galaxy ес двадцять один, бо тринадцять Pro грав дуже близько до них, а все, що старіше, то там просто жесть по звуку. В поганому плані. Коротше, от тепер звук дійсно хороший і аж любо слухати. А якщо в тебе якийсь iPhone дванадцятої лінійки та нижче, і ти думаєш, що в нього нормальний динамік, це ти просто дійсно нормальні не чув. По продуктивності то навіть нема сенсу дивитися на бенчмарки і інші тести, бо нова начинка стала ще трошки прокачана, а відповідно запас по продуктивності на роки вперед. Але з приємного не міг не зауважити, що погравши десь трошки менше годину в пабг Mobile, то він був просто легенько теплий. От це дійсно круто. Як і дійсно круто, коли ти не забув ліпити вподобайку. Як я вже неодноразово говорив, останній iPhone десь з дванадцятої лінійки мені подобається по автономності, і чотирнадцята лінійка не виключення.
Бо батарейка стала трохи більшою, новий процесор став ще менше споживати, але тут додався Always On Display, який цю різницю в економії взяв на себе. Ще би, більше одного відсотка в годину. А це значить, що при використанні iPhone з включеним Always On життя смартфону буде меншим, ніж зазвичай. А от якщо його вимкнути, то в принципі таким самим, як і на тринадцятій лінійці, ну або навіть краще. Більш точно важко сказати чому. Правильно, бо автономність – це досить індивідуальна штука, яка залежить від багатьох факторів. З цікавих змін і фішок. Кардинальних змін зазнала версія для Америки, де тепер немає фізичного слоту під сім-карту. Там тепер тільки версії eSIM. Для всіх інших ринків цей слот поки ще є. Але я чомусь впевнений, що з п'ятнадцятої лінійки так буде для всіх ринків. Тому не лякайся, так як у цього рішення є переваги. І в першу чергу це безпека. Так як дану сім-карту не витягнути, то це відповідно збільшує шанси його знайти, якщо він, наприклад, був загублений чи взагалі вкрадений. Також плюс в тому, що на смартфоні можна зберігати, якщо не помиляюся, десь в районі десяти номерів eSIM. Відповідно, не потрібно їх носити в фізичному варіанті і боячись їх загубити. А перемикання між eSIM варіантами набагато швидше, ніж фізично перекидати сім-карти. Та й в цілому в Україні з eSIM проблем немає, всі популярні оператори давно мають таку підтримку. Також є прикольна можливість під'єднуватись до супутників в таких ситуаціях, коли, наприклад, немає ніякого покриття від операторів, в якісь там повній глуші і вдалечині від цивілізації. Але прикол в тому, що функція наразі не працює ніде взагалі. А коли запрацює, то тільки перших два роки буде безкоштовно для власників нової лінійки iPhone, а потім буде платно. А відповідно, скоріш за все, не всюди буде працювати. Можливо, список країн взагалі буде обмеженим. Ну, в принципі, побачимо. Ну, а там, де буде працювати, то перед тим, як загубитися, головне не забути проплатити її, бо якщо забув, то толку з неї ноль. А це якось дивно для такої функції. І якщо ти з тих людей, яка любить назнімати багато фото та відео, а потім за це перекидувати через провід на свій П К чи Mac, то тут буде невелике розчарування, що сам порт старого стандарту ю ес бі два нуль, який все ж трошки повільний, особливо для великих файлів. Але якщо Apple все ж надумає його прокачати, то нехай зразу об'єднають це з переходом на Type-C роз'єм. Що я зрозумів, користуючись ним? Що він капець який незручний, грубий, масивний, а в чохлі так тим більше. І саме в цьому аспекті мені якось трошки навіть жаль користувачів Apple, а особливо Pro і Pro Max версії, що у вас настільки обмежений вибір смартфонів по дизайну. А я впевнений, що багатьом з вас хотілося б мати даний пристрій і тоншим, і легшим, але це неможливо. В той момент, коли у Android світі цей вибір величезний, на будь-який смак, колір і розмір. Також власники тринадцять Pro і Pro Max вам немає ніякого сенсу в оновленні. Помітно ви отримаєте ще більший блок камери, який тільки ще більше буде збирати пилюку, і додасть більшого дискомфорту при певному хваті. Ну і замість чубчика ви отримаєте пігулку-дірку. А от тим, кому є дійсно сенс оновитися, це власники від тринадцятих звичайних айфонів і все, що нижче, бо перейшовши на чотирнадцятий Pro, Ти в першу чергу відчуєш кайф від високої герцовки нового дисплею. І це буде найпомітніша зміна, а не ось ця от там пігулка-дірка. Хоча є люди, які і цього не помітять. Ну і плюс для всіх інших це те, що зараз подешевшують всі попередні моделі iPhone, і можна буде оновитися зі старіших моделей. Ну а ти напиши у коментах, що тобі більше подобається, чубчик чи ось ця пігулка. Подобається те, що я роблю? Підписка, вподобайка, комент. Навіть є можливість і бажання підтримати фінансово, тоді всі посилання у описі під відео. Ну а поки до зустрічі!